2 місяці тому я створив цей канал, і ми встигли набрати більше 100 підписників та зняли більше 50 годин гри у MountandBlade2 Bannerlord. До речі, це для мене новий рекорд. В рамках цього проєкту я хочу створити наймасштабніший україномовний канал, який базується на стратегіях. Таких дуже мало на просторах YouTube, але все ж таки. Далі ми можемо знімати інші ігри, наприклад, Hogwarts Legacy. Як вам ця ідея, пишіть у коментарі. Тепер перейдемо до розіграшу. Щоб взяти участь, треба залишити один коментар або декілька коментарів під цим відео. Який з них буде найпролайкований, той і виграв. Розігрувати буду я Mount & Blade 2 Bannerlord. Але якщо вона в тебе є, але в тебе вона є, бо ти дивишся мій контент, не проблема. Друга гра буде Rome Total War 2. Розіграш закінчиться 1-2 вересня. Я оберу переможця. Що ж, не забувайте підписатися на мій канал, оцінювати відео та, звичайно ж, коментувати. Будемо розвивати україномовний контент разом. До зустрічі, пока!